четвертого квітня в Івано-Франківську відбудеться обласний передвеликодний ярмарок «Весна – дві тисячі п'ятнадцять». Таке розпорядження днями видав голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Попри ситуацію в державі, чиновники обіцяють продаж сільгоспродукції за доступними цінами.
Ми хочемо, щоб вони торгували на рівні мінімальної рентабельності або навіть по собівартості. Нічого страшного, як один раз в рік ми допоможемо нашим краянам закупитися по оптимальних цінах. Для чого нам тоді проводити ті ярмарки? Це їх товар треба вивезти, але треба ще й продати.
Традиційно сільгоспвиробники та підприємства представлять городянам овочі, м'ясні та рибні продукти, а також яйця в необхідній кількості та асортименті на кожному ринку.
На кожній точці має бути яйце. Ви знаєте, що завжди черги, і люди купляють до Великодних свят. Тобто потрібно ПАТ «Авангард» приставити на кожну точку по одній машині яйця. І крім цього, ми би просили Рогатин і Городенку. Тобто, щоб було достатньо, щоб не було великих черг. Якщо на якійсь точці не буде йти, ми будемо перекидати на іншу, але це має бути.
Райони до участі в ярмарку готові. Кажуть, намагатимуться провести торги так, аби не зіпсувати свято ні собі, ні прикарпатцям. Ярмаркуватимуть навіть собі у збиток.
Прошлої ціни не може бути, тому що складові ціни, цінники собівартості тої продукції набагато вищі. Свято Великодня один раз у рік, так що і ціна, я думаю, що може бути один раз у рік та доступна для тих людей, зокрема для пенсіонерів, для, для наших, для наших краян.
Я думаю, що люди мають надлишки сільськогосподарської продукції, і вони все ж таки будуть продавати не по таких цінах, як є зараз на інших ринках. Я думаю, що такі, така продукція буде по доступних цінах і так, щоб були задоволені сільськогосподарські товаровиробники.
Цьогоріч ярмарки сільгоспродукції проведуть на чотирьох точках міста – на тролейбусній, Стуса, Короля Данила та вперше за всі роки на Станіславському ринку, біля колишньої птахофабрики.